Доброго дня, пори суток. Збираю пилок. Сьогодні 3 квітня 2025 року. Значить, що я обнаружив? Значить, і в попередніх відео, це десь було тиждень тому, сьогодні четвер, я повідомляв, що 2 дня по моїх спостереженнях раніше носили вербу, а потім носять клинок. В цьому році було 3 дня теплого, це було в минулому місяці, тиждень назад, і 3 дня принесли пилок із верби. Це, наче, для мене при нормальній погоді, це наче було трошки не по собі. Тобто, обично два носять, а тут 3 дня носять. Але це ще не закінчилось. Тут цілий тиждень було холодно. Дощ кожного дня йшов. І син сьогодні після обід тільки включив пилковловлювачі, бо до обід була така погода холодна. І от я збираю пилок, значить, прийшов до очередного вулика. Це було не коло одного вулика. І що я обнаружив? Дивіться. Не знаю, як там камера передає. Значить, жовтий пилок — це у нас верба. І такий якийсь бледний, зелений, не зелений, як його назвати. Це клинок. Тобто він десь в обіди включив, пішла верба, і за півдня нанесуть, я скажу, нормально. Бо сім'ї вже збільшуються, вже більша кількість бджіл, то вже так, і бачите, ось відрізняється жовтий і такий йде світлий. І що я замітив, ось дивіться, відкриваю, і у цьому лоточку зверху, дивіться, вже один клинок пішов. Тобто клинок давно должен був піти вже. Це південь Київської області. А коли я розгрібаю, то внизу жовте, то і зранку йшла верба, а після обід, ну не зранку, а з обід пішла верба йшла, а потім пішов клинок. То ще багато сімей сьогодні носили вербу, а потім під вечір пішов клинок. Тобто завтра ще в нас теплий день, і я надіюся, що завтра вже буде чистий клинок. Отакого, як його показати? О, показує. Жовта верба і такий, як його, яким кольором його назвати? Зеленим, не зеленим.
Бледним. То клинок. Клен американський, той, що по дорогах росте, заростає. Тобто якось так пішло. Ну, за півдня нанесли, тиждень не було, бджоли налупилося, перейшла, ульєва пчола прийшла в розряд льотної, і сьогодні вже іде, ще далі дойду, то буде нормально. Поки пасіку соберу, то буде нормально. Тобто, якось так. Думав, що вже верба закінчилась, ну ще верба є. 3 квітня 2025 року. Ще йде верба. Це вже вона тиждень, виходить, погода перебива, вже тиждень вона йде. І пішов нарешті клинок. Клинок теж, якщо при хорошій погоді 2 дня, ну при такій погоді, як зараз, не знаю, що буде. Тому якось так. На цьому все. До побачення. Всім добра, здоров'я і до наступного відео. Ще раз до побачення.